В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми будемо говорити про об'єднання об'єднаної опозиції, даруйте за такий каламбур. Але справді п'ятнадцятого червня має відбутися об'єднавчий з'їзд, на якому до, фрак... до партії «Батьківщина» мають приєднатися партії «Фронт змін», партія «Реформи та порядок», «Реформи та порядок», а також деякі представники Народного руху. Цей з'їзд має відбутися п'ятнадцятого червня, і про цю подію напередодні ми будемо говорити із народним депутатом, очільником Київської організації партії «Батьківщина» Юрієм Одарченком. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
А також з політтехнологом, директором Агентства моделювання ситуації Віталієм Балою. Доброго дня.
Добрий день.
Наші слухачі можуть телефонувати за номером чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, і з приводу зазначеної теми ставити свої запитання нашим гостям. Пане Одарченко, Юлія Тимошенко давно закликала, і взагалі ця тема така популярна, бо вона весь час повторюється. Ще з попередніх виборів це було популярно от у фракції «Наша Україна. Народна самооборона» за попереднього парламенту, там часто говорили про об'єднання. Тепер от кажуть в об'єднаній опозиції «Батьківщина» про об'єднання. Чому такий довгий шлях був до цього об'єднання і чи всіх влаштовує у партії формат об'єднання?
Ну, про о, таку річ, як об'єднання, можна казати тільки як про позитивний фактор. І ми бачимо, що якщо ви згадали нашу Україну, то на виборах дві тисячі четвертого року це об'єднання дало відчутний результат. Тоді переміг президент Ющенко. Зараз об'єднання в «Батьківщині» з іншими політичними партіями, воно почалося на серйозно почалося, і фактично це вже сплетіння кадрами на виборах до Верховної Ради, коли формувався список об'єднаної опозиції. Я хочу вам сказати, як людина, яка керувала виборами в місті Києві, із всіх мажоритарних депутатів, із восьми, які висувалися від партії «Батьківщина», там було тільки два члена партії «Батьківщина», всі інші безпартійні чи люди, які призупинили членство в інших партіях. Тобто, по суті, місто Київ продемонструвало прагнення до цього об'єднання і продемонструвало щиру роботу на виборах до Верховної Ради. Зараз, але фракція – це от вершечок айсбергу такий, по суті, всіми подіями політичними, висуванням кандидатів в депутати, висуванням членів дільничих комісій керує згідно нашого законодавства чи впливає на ці процеси партія, партійні організації. І сьогодні На порядку денному стоїть питання про більш щільне об'єднання вже на рівні партій. З'їзд, до речі, юридичний відбудеться завтра о шостій вечора. Це така в суботу буде урочиста частина, вона більше спрямована на інформування загалу про результати цього з'їзду.
Чи всі зараз у партії, це одностайна думка, що треба об'єднатися Батьківщині, Фронту змін і партії «Реформи і порядок»?
Ви знаєте, тут, по суті, полеміки, чи об'єднуватись, чи не об'єднуватись, її не існує. Всі прагнуть об'єднання, тому що всі прагнуть результатів на майбутніх президентських виборах і інших виборів. Виникає полеміка стосовно формату цього об'єднання, стосовно того, що не потрібно сьогодні застосовувати найбільш простий варіант, це ну, таке от демонстрація об'єднання шляхом вступу окремих особистостей в партію «Батьківщину».
А хіба йдеться про окремі особистості? От принаймні, за інформацією прес-служби Батьківщини, то партії приєднуються, доєднуються Фронт змін, Реформи і порядок, доєднуються до Батьківщини. Вони стають частиною Батьківщини.
Ну, згідно законодавства, приєднання може бути тільки шляхом вступу окремих людей на індивідуальній основі. Якщо казати про ну, таке серйозну, щільну дуже інтеграцію, то процес мусив би проходити слідуючим чином. Спочатку мусили пройти з'їзди, наприклад, Фронту змін і партії «Реформи і порядок» з порядком денним і з рішенням про ліквідацію, наприклад, партії Фронту змін шляхом там саморозпуску чи якимись іншими процедурами. Після цього мусила бути ініціатива про вступ людей на індивідуальній основі, в якийсь термін на їх інтеграцію в «Батьківщину» і потім проведення звітно-виборчої кампанії в «Батьківщині», де могли б на керівних посадах визначитись, ну, найбільш спроможні люди. Ну, я наскільки поінформований, що сьогодні таких з'їздів в інших партіях не відбувалося, тобто вони юридично будуть існувати і надалі після з'їзду, який буде перебувати в «Батьківщині». Чому палка полеміка? Тому що багато, ну, я можу тут казати про себе, я вбачаю в цьому серйозну небезпеку, коли після проголошення об'єднавчого процесу залишаться ці партії, так сказати, без такого потужного керівництва, вони попадають під вплив різних людей, як правило, це, це під вплив влади, і потім, ну, наприклад, фронт змін після урочистого проголошення об'єднання він залишиться і юридично зможе висувати і кандидатів в депутати на виборах з одного боку.
Але ж фронт змін не був суб'єктом на цих виборах, суб'єктом була «Батьківщина».
Ну, вони просто не висувалися, але Арсеній Яценюк керував цією партією. А після того, як він стане одним з керівником «Батьківщини», ми чули, що навіть Тушка Кутовий проголошував, що він готовий очолити сьогодні фронт змін. Небезпека в тому, що вони висувають кандидатів в депутати, вони можуть інтегрувати членів дільничих комісій, ну, по запискам від влади. Тобто, по суті, це буде механізм, який може спотворювати волевиявлення і є небезпечний, з моєї точки зору.
Віталію, як ви вважаєте, зараз об'єднання, воно наскільки може посилити опозицію? От те, що е, партії, от в такому форматі, причому, що партії десь лишаться, але верхівка цих партій, керівництво цих партій увільється в «Батьківщину». Наскільки опозиція від цього стане монолітнішою, дієвішою, ефективнішою?
Ні, ну безумовно, я тут підтримую пана Юрія. Партії, які вступають, які об'єднуються, їх треба розпускати. Тобто це абсолютно зрозуміло, і я не, роз... не, не бачу сенсу в якомусь подальшому їх існуванні. І по великому рахунку маємо розуміти, ця кількість партій, яка є в Україні, воно, м'яко кажучи, напевне, є недоречною, я би так це сказав. Тут, перш за все, мені видається є декілька моментів. Перший, мені дивно, що політичні партії, які були, йшли під брендом «Батьківщини», зайшли в Верховну Раду, зараз заявляють про якусь свою позицію, їх керівники, це, безумовно, якісь політичні амбіції, це, безумовно, політична незрілість, політична безвідповідальність. Але саме цікаве, я хотів би їх запитати, чи пішли б вони в парламент, якщо вони йшли під брендами своїх політичних партій, я їх порахую, це Європейська партія України, Микола Катеринчук, керівник, це «За Україну», зараз В'ячеслав Кириленко, це громадянська позиція Гриценка і Народний рух там. От керівництво помінялося, і я пам'ятаю, коли мене там питали з приводу нового керівництва партії «Народний рух», чи є там шанси йти мені далі в парламент пройти, я їм просто нагадав, що в свій час керівник нинішнього Народного руху, навіть будучи мером міста Львова, не зміг перемогти в місті Львові, то про що ми можемо говорити далі? Тобто треба бути політично зрілим і розуміти, яка насправді політична ситуація в країні. І в цьому, як на мене, напевне, головна проблема, що е, от е, в нас ця от якась політична незрілість і безвідповідальність, вона чомусь бере вверх. Вже я не говорю про якісь свої політичні амбіції. Коли партії залишаться, Це я тут навіть і не хочу сперечатися чи щось доповнювати. Тут сто відсотків, дуже рідко говорю сто відсотків, влада буде нерозумна, якщо вона не цим не скористається.
Тим, що ці обезголовлені без верхівки партії лишаться як структури.
Безумовно, і там абсолютно є реально можливим провести так звані внутрішні перевороти, профінансувати ці партії. Є ж багато функціонерів, які нічого не хочуть робити в партії, які хочуть собі сидіти в кабінеті, мати під е, заднє місце машину, так, секретарку, отримати якусь хорошу заробітну плату і говорити, що вони лідери якихось політичних партій. І цим, безумовно, якщо влада не скористується, вона зробить помилку. Тому,
А як ви думаєте, що завадило от піти на повне об'єднання з ліквідацією цих?
а я вже вам сказав, я кажу, два. Для мене це от, амбіції, це само собою там
Ні, ну в даному випадку, от ви згадали там за Україну, ви згадали партію Катеринчука, партію Гриценка.
три...
Але ці партії взагалі осторонь процесу, але тут партії ніби об'єднуються, заявляють про об'єднання з Батьківщиною, але в той же час структури лишаються. Чому так?
Ну, це треба питати керівників цих партій. Це перше. Друге, я думаю, що це в даному випадку не зовсім, ну, скажімо так, чесно по відношенню, так, до тих людей, з якими велися перемовини. Саме головне, ми ж пам'ятаємо, напередодні виборів була підписана, якщо не помиляюсь, декларація, так, про об'єднання, вони зайдуть в парламент, всі ці сім партій, так і було. І в цьому випадку, ну, знову ж, я вже не говорю, хочу говорити про політичну культуру і відсутність. Мають бути якісь певні політичні традиції. Якщо лідери партії роблять якісь заяви напередодні виборів. Я ще раз хочу підкреслити, що ні одна із цих партій, я це знаю точно, не пройшла би в парламент п'ять відсотків. Я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які від інших партій висувалися під брендом об'єднаної опозиції, також не пройшли би в парламент по мажоритарним округам. Оця от політична культура і відсутність, оці якісь політичні традиції, які треба вже започатковувати в Україні, на жаль, знов під знаком питання. Я би порадив якраз керівництву «Батьківщини» на всіх рівнях, ну, якось звернутися по-людськи до своїх так колег, якось попробувати вирішити це питання всередині, щоб не було галасу зовні. Ну, якщо на це не підуть їх, скажімо, колеги і партнери, я думаю, то і треба ставити питання трохи по-іншому. Бо в даному випадку опозиції саме головне – це показати, хто є хто, і зробити реальну очистку вже цих позицій. Я, коли мені задають питання стосовно тушкування, я говорю, на мою думку, це дуже е, позитивний е, процес. На кінець ми будемо знати, хто є хто, і це, до речі, достатньо далеко до дві тисячі п'ятнадцятого року, не говорячи вже про дві тисячі сімнадцятий рік. І чим скоріше опозиція це переживе, і вона зможе це абсолютно спокійно, скажімо, витримати без якихось внутрішніх таких серйозних розборок, я думаю, що опозиція буде тільки сильнішою. Бо з тим баластом, який зараз має опозиція, ми бачимо, їй досить важко бути реальною, серйозною альтернативою влади, бо маючи там п'яту, сьому, дев'яту, десяту колону всередині опозиції, <laughs> мовно кажучи, важко наступати.
Пане Одарченко, напередодні об'єднавчого з'їзду з'явилась інформація про непорозуміння у вашій партії. І от, зокрема, інформація про те, про це пишуть Таке видання, як «Діло», про це пише таке мережеве видання, як «Українські національні новини», про те, що один з ваших колег виступив з ідеєю вас і Миколу Томенка виключити з партії. Як би ви прокоментували цю інформацію, чому саме такі непорозуміння в вашій партії загострились напередодні об'єднавчого з'їзду?
Ви знаєте, мені здається, що це взагалі, ну, стосовно цього питання, будь-який член партії, в тому числі і Сергій Пашинський, який це все проініціював, він може ставити свої побажання, питання перед з'їздом. Це є річ абсолютно природна. І питання компетентних органів, в даному випадку з'їзду, вирішити, сприймати це чи не сприймати. Річ буденна, і я б не робив з неї ніякого галасу. Інше питання, що, на жаль, оця новина, вона заповнила всі шпальти інтернет-видань, а по суті це ж не основне питання з'їзду, яке з'їзд буде розглядати. Основне питання, воно і про це треба писати і казати, чи правильно буде зараз обмеження повноважень Юлії Тимошенко і введення нової посади голови політради партії. Оце суттєве питання. Сьогодні структура партії «Батьківщина» побудована так, що між з'їздами партією керує політрада партії. Там шістдесят одна людина сьогодні. Веде ці засідання політради по статуту, який нині діє, голова партії, в разі її відсутності перший заступник. А зараз, наскільки мені відомо, пропонується ініціатива введення нової посади голови політради. Тобто, по суті, ну, звужуються повноваження голови партії Юлії Тимошенко, і вони передаються іншій людині. В даному випадку є пропозиція ці повноваження передати Арсенію Яценюку. І тут є різні підходи, бо тут члени партії «Батьківщини», вони ну, не погоджуються на звуження повноважень Тимошенко. Тут важлива її особиста позиція. Ми сигналів не маємо, тут вона мусить чітко сказати, чи погоджується вона на ці звуження повноважень, а після цього ми можемо прийняти рішення.
А взагалі до неї зверталися з цим питанням? Що вам відомо з цього приводу?
Ну, ви знаєте, ну, якщо з'їзд завтра, то, очевидно ж, я особисто не маю з нею каналів зв'язку, то, ну, вважаю, що вона мусить бути проінформована стосовно цих подій. І мусить бути її реакція. От зараз о третій годині політрада партії, думаю, що ми будемо мати інформацію з цього питання.
Скажіть, будь ласка, от об'єднання – це завжди зміна у керівних структурах. Тобто, очевидно, люди, які приєднуються до «Батьківщини», вони теж претендуватимуть на якусь квоту в керівних структурах об'єднаної партії. Е, наскільки можливий через це конфлікт між старою частиною партії і тими новими людьми, які до неї приєднуються?
Ну, це реально непростий процес, і знаєте, і тут він дуже делікатний, тому що квотування якесь чи, ну, вичищення тих людей, які не підпадають під, ну, позитивні квоти, воно, по суті, обурює партійний актив і, на жаль, ну, породжуються якісь внутрішні протиріччя, і робота виходить не назовні, а на вирішення внутрішнього конфлікту. Мені здається, ну, дуже от, ну, от класна, такий класний момент, коли люди вступають в партію, потім проводиться звітно-виборча кампанія, і на основі тут бачення людей, цих членів партії, і влившихся, і старих, обирається керівництво, тоді нема протиріч, ми готові надалі в бої, в подвиги, нести стяги і так далі. Коли все по-іншому, це проблема, мені здається.
Пане Бала, ну як на вашу думку, наскільки великим випробуванням для об'єднаної опозиції стане оце злиття в плані конфлікту інтересів між новими е, партійцями і старим партактивом?
Ну, я тут дійсно підтримую. Тут, напевне, основні два моменти мають бути. Це позиція самої Юлії Тимошенко з приводу цього, причому достатньо чітка. Це велика проблема зараз для опозиції, бо е, от, відсутність прямого каналу, прямої комунікації, воно породжує багато спекуляцій з цього приводу. І навіть деколи я, коментуючи певні заяви, які ніби робить Тимошенко, я не впевнений в тому, що Тимошенко робила ці заяви, бо знаючи, скажімо, її політичний шлях, я мало вірю в те, що деякі заяви вона може робити, в силу того, що вона, ну, також, можна сказати, є одним із кращих політехнологів України, скажімо, з нашого цеху ми розуміємо, як вона могла.
Це правда.
Тобто є такі речі, що я розумію, що вона логічно не могла таке говорити. І мені приходиться казати, що це не може такого бути, бо це, бо це, не, бо це, не, бо це, бо це неправильно.
А, наприклад, про що йдеться?
Ну, в свій час, ну, в свій час, наприклад, коли говорили про єдиного кандидата, от, Тимошенко заявляє, що потрібен єдиний кандидат.
Що вас так здивувало?
Ну, перше, ми не знаємо, що буде з Тимошенко ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Як вона може заявляти, що має бути єдиний кандидат, коли вона зараз ще за межами волі? Це перший момент, який чисто особистісний. Другий момент. Як можна зараз визначати одного кандидата, якщо ми не знаємо, як інші будуть себе вести? Коли має бути, з моєї точки, здорова достатня конкуренція, вони мають прославитися добрими справами. І всі ці, і, скажімо, завдання, які поставлені перед там, трьома, п'ятьма чи десятьма, які будуть, вони мають йти в цьому руслі, ані ми зараз когось назвали. І по-третє, напевне, Народ України має визначитися з якимось соціологічним опитуванням серйозним, кого вони найбільше підтримують і при яких варіантах ця людина може виграти. Тобто до цього треба підходити і політично, і технологічно, а робити просто якісь заяви.
Може, за ґрат ситуація інакше бачиться якось?
І, і коли зараз десь тиж, тиждень назад, чи може трохи більше, я вже чую заяву, що вона каже, що не потрібне, я кажу, ну напевно, слава Богу, вже вона заявила, це і та Тимошенко, як по ідеї, яка має бути. І тому стосовно от цієї, цього об'єднання, я думаю, що безумовно головне, щоб була і реальна позиція, що як вона бачить. Мені видається, вона абсолютно спокійненько мала би дати своє бачення структури, як має працювати. І дійсно, напевне, треба проводити ці конференції, і кожен має розуміти, хто зробив який внесок під час цієї виборчої кампанії, якісь подальших дій з тих нових членів, старих членів. І тоді, коли буде відверта, дійсно, скажімо, дискусія під час цього, тоді я не думаю, що будуть якісь серйозні моменти. Якщо цього не буде, цих двох умов, безумовно, ми будемо свідками якихось там розборок, якихось заяв.
Тобто потрібна дуже таке предметна, предметна участь Тимошенко в процесі?
Прозоре, проз, про... Це перше, не предмет, вона має чітко заявити своє бачення. Це, це ж вона може зробити, більше вона нічого не може зробити в цій ситуації, в якій вона зараз знаходиться. І друге, сам процес об'єднання і визначення, як ви кажете, керівних, не керівних е, осіб, має бути публічним і прозорим. Бо, ну, мало лі, от я зараз би теж взяв собі партію, якусь я очолив, у нас там три людини, я прийшов, кажу, я е, керівник партії, дайте мені посаду заступника голови партії, бо я до вас зливаюся. Ну це не серйозно. Треба розуміти, хто за тобою стоїть, які в тебе є потужності, чи ти дійсно внесок якийсь мав під час цієї виборчої кампанії, коли от була парламентська кампанія. Тобто треба прозоро, публічно, я якраз дуже їм раджу це зробити. Треба всі речі називати всіми. І тоді не буде цих, скажімо так, домислів, якихось створюється міфів, якихось створюється стереотипів. Це саме головне.
Пане Одарченко, у вас зараз з'їзд цей відбувається в непростий момент для вашої політичної сили. Ця складність полягає в тому, що з вашої фракції виходять люди, причому депутати з фракції «Батьківщина» виходять, причому ми всі чудово пам'ятаємо, як напередодні виборів декларувалося, що лідер партії за кожного лідер, керівники виборчого списку, за кожного члена вони якби відповідальні. Як ви вважаєте, чому от не спрацювала оця відповідальність керівників виборчого списку за тих, кого вони під своїм брендом провели до парламенту, і сталася така ситуація? І як ця ситуація зараз обговорюється в вашій політичній силі? Які бачать причини цього?
Ну, це, це треба питати тих людей, які підписували угоду, але ви праві, що по суті формат об'єднання, він був оснований на відповідальності людей, які пропонують цих людей в список, на конкретній відповідальності. В інтернеті є цих і декларація, і ще дві угоди, здається, які стосуються цього процесу.
Тут була історія, коли, ви пам'ятаєте, не голосували за звільнення, відставку уряду Азарова.
Прем'єр-міністра.
Да, у нас частина людей на чолі з Миколою Мартиненко не проголосувала за цю відставку, і тоді дванадцять партійних організацій ставили питання про їх виключення з фракції. Ну, фракція – це демократичний орган, це питання було поставлено на розгляд фракції. Вони продемонстрували довідки про свої хвороби, і фракція вирішила винести їм догану. З моєї точки зору, і пам'ятаючи, як діяла Юлія Тимошенко, я вважаю, що заради збереження цілісності фракції потрібно поступати в цій ситуації жорстко. Ну, нести відповідальність безумовно, а по-друге, очищатися від тих людей, які, ну, є слабкими чи які якось вони маневрують між владою і опозицією. Коли це не відбувається, це породжує, ну, дозволеність таких, таких.
У нас слухач на лінії. Вітаємо вас.
Добрый день.
Доброго дня.
Виталий из Киева. У меня такие к вам вопросы это, к гостям. Вот вы рассказываете о объединении оппозиции, фронту змін Яценюка и Батькивщины э, Тимошенко. Помните, в две тысячи четвёртом году или в пятом это, Батькивщина объединялась с нашей Украиной и ничего не получилось. Ющенко так, тогда сказал, что с Тимошенко объединяться это все равно, что глухой и немой женятся. А второй вопрос. Вот вы говорите, что все уходят с оппозиции, все плохие сякие. Вот. И, и мне такой вопрос, а что они плохие сякие? Может, у вас такие условия, что люди уходят от вас и переходят в другие фракции и становятся нейтральными?
Дякуємо, Віталію. Пане Одарченко, вам.
Ви знаєте, відхід цих людей, він же відбувається, ну як, при шляхом неголосування за ті питання, які є важливими для опозиції. Люди чітко окреслюють свою політичну позицію в цьому випадку, і казати, що створюються якісь нестерпні умови, ну це неможливо. І тут треба бути справедливим, що ну вся державна машина сьогодні працює на те, щоб таким чином принижувати опозицію, демонструвати, що серед них є слабкі люди і, по суті, людям, виборцям нема на що надіятися. Тут працює державна машина на них, але, безумовно, це і прояви їхнього характеру чи їхніх можливостей, відход від опозиції. Я вважаю, що, ну, з моєї точки зору, абсолютно недоречно, коли ти зайшов в Верховну Раду під гаслами «Батьківщини», на основі жертви Юлії Тимошенко, яка знаходиться в тюрмі, ну, мати будь-які підстави на вихід із фракції. Сьогодні у фракції треба...
Дякую, пане Одарченко. У нас остання хвилина.
Да, вибачте, да.
Пане Віталію, як ваше бачення, дуже коротко, якщо можна, чому зараз, зараз, чому саме у «Батьківщини» виникли такі проблеми, а не в інших опозиційних сил?
Дуже буквально, буквально одне слово. Ну, по-перше, це тиск, дійсно буде, влада бачить, що це головна сила, яка може їм протидіяти на сьогоднішній момент, і треба її послабити. І на питання стосовно виходу цих з депутатів, я можу тільки одне, це є зрада своїх виборців, я більше не хочу тут нічого коментувати. Їх виборці не давали повноваження, щоб не робили такі кульбіти в політиці. Це абсолютно, це безумовно, безумовно, це конкретна зрада.
Навіть ті, хто по округах ішов.
Я хотів би, щоб громадяни України це розуміли, більше ніколи за таких людей не голосували.
Дякую, пане Бала. Це була «Ваша свобода». Ми говорили про об'єднання опозиції. Нашими гостями були народний депутат Юрій Одарченко, фракція «Батьківщина», і політтехнолог Віталій Бала. На все добре.